Беремо ялинкову прикрасу чисту і маркером ми розмальовуємо нейролініями, робимо скруглення. Ось ресурсик в мене є. На цьому я зробила ще лінії поля такі більш потужні і фігуру фіксації своє бажання. Тут у мене чорний, чорна кулька і сріблястий маркер. Так, наповнюємо його бажанням і потім вішаємо на ялиночку. Так от. В тому році в мене була біла кулька і чорний маркер теж так цікаво виглядає.